Доброго дня! Повідомляємо вам про запуск нових онлайн-сервісів від компанії Vector VS. В даних конфігураторах представлений широкий вибір параметрів та продукції, за допомогою яких ви отримуєте готове технічне рішення для ваших потреб. У цьому відео показано коротку відеоінструкцію по підбору обладнання для конфігуратор АВР. За допомогою даного конфігуратора, в залежності від типу апаратів і струмів, ви отримаєте специфікацію шафи автоматичного введення резерву, схему та необхідну технічну інформацію по комплектуючих. Ви можете ознайомитись з описом роботи сервісу. У верхній частині екрану розташовані вкладки вибору АВР за типом виконання, два вводи контактори, виконання АВР на контакторах, управління реле, перемикач навантаження, управління контролером АВР або реле контролю напруги. Це реалізація АВР на перемикачі з моторприводом. Автоматичний вимикач, управління контролером АВР або реле контролю напруги, реалізація АВР на автоматичних вимикачах з моторприводом, АВР-100, контактори без реле контролю напруги. У кожній вкладці можна додати третє введення для дизель-генератора і реалізувати під нього АВР. Більш детальну інформацію про схеми та інструкції з кожної вкладки ви знайдете в меню «Документація». Для кожної вкладки своя документація. Наведемо приклад. Розрахуємо АВР на струм 250 А на два введення з лініями, що відходять. Виконаємо розрахунок на перемикачі навантаження з моторприводом. Управління за допомогою реле контролю напруги. Вибираємо вкладку Струм. Вибираємо 250 А. Додаємо лінії, що відходять. Модульні автомати, модульні контактори, диференційні автомати, аксесуари, у нашому випадку гребінчасту шину. Обираємо металоконструкцію зі списку. Далі завантажуємо схему АВР. Схеми можна переглянути в форматах PDF або DWG, AutoCAD. Переглядаємо специфікацію у веб-інтерфейсі. Специфікація поділена на групи: металоконструкція, АВР, лінії, що відходять. Групи можна підсумувати, а також зробити експорт в Excel по групам або в загальну специфікацію. У специфікації ви отримуєте інформацію по виробнику, кількості, ціни, посилання на технічну інформацію. Для аналізу цін, комплектуючих та технічного рішення ви маєте можливість змінити комутуючі апарати, наприклад, на автоматичний вимикач з моторприводом або на контактори. Ми сподіваємося, що наш новий сервіс буде корисним для вас і допоможе вам отримати найкращий результат. Дякую за увагу!